Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий чизкейк. А зараз будемо готувати сирну масу. Для цього потрібно взяти 500 грамів кисломолочного сиру, 70 грамів цукру разом з ванільним, 2 яйця, 22 грами картопляного крохмалю. Вчиняємо аналогічним чином. До сиру додаємо інші інгредієнти: яйця, крохмаль, цукор та змішуємо все за допомогою блендера. Якщо кисломолочний сир дуже густий, то можна додати декілька столових ложок молока. Отже, ми зробили дві маси – гарбузову та сирну. Вони приблизно одинакової густини, так і має бути.